Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників детективних серіалів спішу повідомити, що вже третього листопада о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два відбудеться показ нового українського детективного серіалу під назвою «Митець».
Серіал «Митець» – це історія майора Скорука, який намагається розкрити шпигунський план ворогів і до всього таємниці власного минулого. За сюжетом Дмитро Скорук понад двох років вважався загиблим, а потім був несподівано знайдений у багажнику машини колаборанта. Сам Дмитро не може нічого пригадати з минулого, а останнє, що він пам'ятає, це як пішов записуватися добровольцем на війну. Але після свого загадкового зникнення майор неочікувано починає передбачати злочини, зображуючи їх у загадкових малюнках. Протягом усього сезону серіалу головний герой розкриває власні таємниці, і Скоруку доведеться з'ясувати, що насправді сталося з ним в полоні і які експерименти над ним ставилися, та знайти винуватців. А головне, Скорук має дізнатися, хто він зараз – жертва ворожих спецслужб чи завербований агент Російської Федерації. Варто зазначити, що серіал «Митець» має дванадцять епізодів загадок і декілька масштабних складних задумів ворога, що доведеться розкрити слідчому. Цікавим є те, що в сюжетах були використані реальні гучні справи, що останнім часом відбувалися у нашій країні.
Тому, друзі, даний серіал обіцяє бути цікавим, інтригуючим, захоплюючим, тому раджу не пропустити його прем'єру уже зовсім скоро. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!